Ці милі сердечка і неймовірно розсипчасте, легке, хрумке, ароматне. Для любителів домашньої випічки готуємо пісочне печиво з джемом всього за 15 хвилин. Хрустке, ароматне, розсипчасте, ідеальне до чаю чи кави. А як ошатно виглядає! Справжня окраса вашого буденного та святкового столу. В миску вбиваємо одне яйце, 100 г цукру, 100 мл олії, чайну ложку розпушувача. Збиваємо все ложкою або вінчиком 1 хвилину. Далі всипаємо 200 г борошна. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Має вийти м'яке та еластичне тісто та не липнути до рук. Відщіпуємо тісто, формуємо кульку та приплюскуємо, надаючи форму печиву. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. За допомогою кінчика чайної ложки робимо сердечка так, як показано на відео. За допомогою кондитерського мішка наповнюємо сердечки джемом. Випікаємо печиво в духовці 15 хвилин при температурі 180 градусів. Подивіться, яка краса! Дуже гарно і неймовірно розсипчасте, ароматне та легке печиво. Приготуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі!